В Києві залишились реально ті, хто готові були боронити.
Було б дуже добре, щоб в Верховній Раді вже повиганяли цю ОПЗЖшну.
Він перейшов виключно і розмовляє українською. А ти не хочеш зіграти? От я тебе бачу е, в головній ролі.
Ну, якщо тобі запропонують в Порнхаб сняться, в тройнічки.
Ну, я не користуюсь вібратором, тому в мене його вдома немає. Розігнав гей-парад у Львові.
Його любили, о, наш Кличко, всі, все супер. Тільки він став мером, все, захейтили, облили брудом.
Може, краще так от трішки відійти в бік і подивитися, чим це закінчиться. Більшість людей з тих, що тобі вчора е, хлопали, готові плюнути на спину. І він так, він так сидить, розказує, і каже, і Володя, то ці залетіли дванадцять гранат, десять чи дванадцять гранат, і він оце все накрив. А зараз б я б залюбки випив з Володимиром Олександровичем кави.
Слава Україні!
Героям слава.
Привіт, Вася.
Привіт.
Дякую, що долучився до нашого проекту. Почнемо з рефлексій. Як ти зустрів повномасштабне вторгнення? Що тобі запам'яталося таке найболючіше? Я знаю, що ти здоровий, кремезний чоловік, але ж все-таки страх є у кожного, у кожного свідомого громадянина є
Та відповідно, що в кожного, і це, і це абсолютно правда. Ну, потрібно, напевно, почати з того, що незважаючи навіть на те, що я народний депутат, і всі говорять, що нас точно попередили, що щось буде, ну чи точно попередили, що на сто відсотків буде, то ні, такого не було. Ми вийшли на вулицю. Перше, що я побачив, що вся вулиця, на якій ми проживаємо, просто стоїть. І це була година, напевно, шоста чи пів сьома ранку. Я кажу, так, ви точно, так, ви точно нікуди зараз не їдете, давайте їдь додому.
транспортний колапс.
Одразу ми зібрались у Верховній Раді. Переважна більшість, тому що, звісно, були депутати, яких чи не було на місці, чи вже, можливо, десь дали дьору. Ну, от, але основна, основна частина була.
У чому сила спорту під час війни?
Фізична культура і спорт. Якщо його втягнуло в цей процес, якщо він в тренувальному процесі, то, відповідно, він знає, що завтра він йде на тренування, а це значить, що а, він як-не-як, чи на папері, чи собі десь в голові написав розклад, що я повинен встати поснідати, зібрати сумку, піти на тренування, потім займатися своїми справами, чи навпаки, займатися своїми справами, але обов'язково я повинен з'явитися в залі, тому що у мене є відповідальність перед моїми побратимами, у мене є куди готуватися, тому що є календар змагань, я хочу бути там, я хочу себе проявити. От. І, і це і є мотивація. Це те, що дає саме фізична культура і спорт для ветерана та військовослужбовця.
На секунду відійдемо від спорту, від політики, від війни, поговоримо про особисте. <laughs> І трошки посміємося. От е, в минулому, да, Сильвестр Сталлоне починав е, свою кар'єру в кіно. Всі ми знаємо, що він був порноактером.
Ну, це скоріше легка еротика.
От ти, <laughs> ти себе, ти себе випробував всюди. І ведучим був, і актором був. Як ти до цього прийшов? Це тобі було просто цікаво спробувати себе в іншій ролі? Чи е, якась з дитинства мрія?
Пропозиція.
Ага.
Це була спочатку пропозиція. Насправді, на той момент було чим займатися, але зустрівшись з Віктором Андрієнком, він розказав дуже класний сценарій, який вони написали з Ігорем Письменним. І він каже, а ти не хочеш зіграти? От я тебе бачу в головній ролі цього фільму. На що я, звісно, сказав, погодився, да, але дай почитати сценарій. Але зрозумів, що на головну роль я не зовсім підходжу, тому що там потрібно володіти цирковим мистецтвом, гнути цвяхи, розгинати підкови. Це трішки не моє. І я йому запропонував, Віті Андрієнко, я запропонував на головну роль іншого якраз силового трюкача Діму Халаджи. А я вже зіграв там іншу роль Велета. І ось так потихеньку в моєму житті з'явилось кіно. Там десь паралельно було мюзикл «Як козаки», потім вже пішло-поїхало. І так в моїй фільмографії назбиралося там порядка десяти фільмів. Маленьких, більших, навіть є одна головна роль у фільмі «Пригоди С. Миколая».
Ну, якщо тобі запропонують в Порнхаб сняться, в тройнічки.
Е, ні, вже витривалість, мабуть, не так. Хоча тут є перевага, знаєш, як говорять, чому легко е, в груповусі брати участь, тому що можна прохалявити. <laughs> Мені, мені ближче індивідуальні виступи, але я думаю, що я вже на цьому етапі зупинився, тому, мабуть, цю пропозицію відкину.
На початку повномасштабного, да, двадцять четвертого лютого, наше суспільство українське об'єдналося, да, дати відсіч. Всі залучалися, і тил, волонтерство, всі об'єдналися, все було супер. Але потім, коли вже ми відігнали з, трьох, з Київської області орків, да, наше суспільство знову, вибач за мій сленг, розслабило булки. Да? Зараз е, і збори не збираються. Як, на твою думку, об'єднати наше суспільство?
Я, чесно кажучи, не бачу е- ідеальної моделі для цього.
На жаль, дійсно, коли ворог був тут поблизу, біля кордонів Києва, дуже всі були об'єднані. Але я, я зараз нікому не закидаю, тому що, знову ж таки, ми розпочали з того, що людям притаманний страх, і люди боялися і за своє життя, і за життя своїх близьких і рідних, тому виїжджали з Києва. Але враження складається таке, що в Києві залишились реально ті, хто готові були боронити. А потім, а потім ми побачили, що за півроку, за дев'ять місяців почали приїжджати всі ті, да кому а, какая разница, в принципі. І, ну, і пішло-поїхало. І їх стало набагато більше, ніж тих, хто скромно, можливо, мовчить і дотепер.
Ви багатодітний тато. Ваша, е, ваша порада, як ви говорите з дітьми про війну? Що ви обговорюєте з ним, а що краще уникати, щоб все ж таки зберегти дитинство? Тим більше, що у вас діти різного віку, і ви можете поділитись досвідом.
Я не думаю, що тут ти якимось чином можеш уникнути. Діти зараз, не можу сказати, що дивляться постійно новини, скоріше вони їх не дивляться, але вони всі користуються соціальними мережами, телеграм-каналами. Хочу сказати, що навіть е, мій третій син Олександр, він до повномасштабного е, вторгнення, ну, в міру того, що більше часу проводив з дружиною, а дружина у мене російськомовна, і він більше використовував російську мову е, в повсякденні. Там і в садочку, також на вулиці. І йому самому е, в тих шість років йому прийшло, що він повинен відмовитися від цього, і він перейшов виключно і розмовляє українською. Навіть в такому віці. То що можна такій дитині е, ще сказати? Він сам свідомо до цього прийшов. Його не потрібно було переконати, тому що він і так е, все бачить і все розуміє те, що відбувається.
А, короткий бліц. Сила чи витримка? Що важливіше?
Витримка.
Ваш улюблений запах дитинства.
Е, хліб, смалець, цибуля.
Що ви востаннє ремонтували власноруч?
Боже мій. Та щось буквально вчора, але я вже забув, що, що це було.
Вдома чи, чи в машині?
А?
Вдома чи в машині?
Я хотів, я хотів спошлить.
Ні, вдома.
Хотів сказати вібратор.
Вдома. Ну, я не користуюсь вібратором, тому в мене його вдома немає.
Е, що найабсурдніше, найсмішніше про вас писали в інтернеті?
Що я розігнав гей-парад у Львові.
Ой, красавчик, дай, дай п'ять.
Вау, один? Так, я теж, я не можу. Не.
При тому, при тому така історія.
Ні, ти знаєш?
Василь Вірастюк, хоча я вже на той момент не проживав у Львові, я вже проживав в Києві, але така історія.
Тата.
Василь Вірастюк одного ранку прокинувся, у нього дуже сильно болів зуб, він домовився зі стоматологом, йшов на прийом, і чомусь він йшов пішки.
Угу.
Чомусь він йшов пішки. Хоча я зазвичай е, їжджу в автомобілі по проспекту Свободи, де в той час е, представники сексуальних меншин от, організували свій е, парад. Ну і так як Василь був в поганому настрої, він взяв їх і розігнав. Отака от історія. Мені навіть на той момент дзвонили з Москви, з якогось видавництва е, інтернет, запитували, перепитували, чи, чи реально це таке.
Я тобі дуже вдячний. Я вважаю, ти знаєш, <laughs> я те саме роблю. Е, насправді це... Я, <laughs> я вважаю, це кожного особиста справа, хто з ким спить там під ковдрою, але нащо це виносити на загал?
Коли йду до стоматолога.
Я як батько доньки, я не хочу дивитися цю пропаганду, щоб моя дитина це бачила. Вона буде доросла, вона сама зробить для себе вибір, який вона хоче. Я нікого не засуджую, але навіщо це в маси пропагандувати, як вони ходять по Києву за ручки, цілуються, обнімаються.
Ну так. Ну, по-перше, я думаю, що це, це природнє прагнення, мабуть, ким саме людина стане, чи то дитина стане, і яких сексуальних вподобань.
Ну,
У мене особисто, я з християнської родини, в мене виникає в голові е, дисонанс, коли кажуть, ти не можеш говорити, що ти проти абортів. В сенсі, ну, навчіться купувати презервативи, пігулки, нащо ви вбиваєте дітей?
Mm.
Звісно, є медичні показання, немає взагалі, ну, але казати про те, що там я за те, щоб, ну, так само, як і з е, шлюбами одної статі. Вибачте, це ваша особиста справа, але...
дома тихенько, там, за зачиненими дверима.
Але, але тут, до речі, але тут, до речі, мені цікаво, що інколи це працює навпаки. От коли виходять мітинги проти них, тобто там вийшло три геї, і про них би ніхто не знав.
Mm.
Якби не вийшла якась Січ, не побила їм е, морди і, і не зробила їх публічними, і нас зробили варварами. Тут якось такий важкий, мені здається, баланс, як його витримати.
Витримка.
Непроста історія.
Витримка.
Так.
<laughs> Може, краще так от трішки відійти в бік і подивитися, чим це закінчиться.
Так. З ким з історичних <clears throat> постатей ви би випили каву?
А зараз б я б залюбки випив з Володимиром Олександровичем кави.
Тому що давно нема можливості з ним поспілкуватися.
Домовлялися про політику не говорити, але в мене одне питання є. <laughs> Продовжуючи тему гей-парадів, да, <laughs> як ти їх розганяв.
Угу. Угу.
Ем, було б дуже добре, щоб в Верховній Раді вже повиганяли цю ОПЗЖшну, цих всіх. Ото справжні це.
Ну, так, але ми ж не можемо це зробити неконституційно.
Так.
Точно так само, як і не могли заборонити московський патріархат. Тому що, як не дивно, але про це пише Конституція.
Так.
Воля віросповідання. Ну, я не хочу, я не йду.
Ви були спортсменом, якого любили всі.
А чи любили і люблять?
Це наш богатир.
Це свідомий вибір людини.
І люблять. Я розумію, я розумію, що і люблять, але стільки, стільки бруду ллється.
Угу.
Візьмемо приклад Кличка. Поки він прославляв Україну як спортсмен, як боксер на всесвітній арені, да, його, його любили, його любили, о, наш Кличко, всі, все супер.
Ну, про Кличка є багато спірної інформації.
Тільки він став мером, все, захейтили, облили брудом. З Васею те ж, те ж саме. Поки він не пішов в народні депутати, все.
Ну, те ж саме. На жаль, на жаль, в розумінні людей. От тільки ти стаєш депутатом, тобі там е, більшість людей з тих, що тобі вчора е, хлопали, готові плюнути на спину.
Коли ви востаннє казали «пробач» і за що?
Е, ну, я досить часто говорю.
Так?
Тільки сильна людина може знайти в собі сили визна- визнати вину.
Говорю.
Признати і вибачитись.
Ну, свої кохані я завжди це говорю, тому що не завжди буває в настрої. Десь там щось набурчу, десь трішки більше надавлю щодо порядку в хаті, на кухні і так далі. А вона, що ти так на мене бурчиш там? Або діти, або діти щось зайвий раз е, трішки підвищив голос, потім вибачаюсь.
Яка історія вас найбільше надихнула? Або, можливо, навпаки, зачепила?
Я особисто з ним не знайомий, але е, найбільша історія, яка мене зачепила, хоча їх є насправді дуже багато, тому що багато інтерв'ю передивився. Хлопчини, на жаль, не пам'ятаю прізвище, може ви згадаєте, а, який з батальйону «Свобода», який розказував, що вони шістдесят вісім днів на позиції без ротації були, і його побратим накрив собою гранати, вберіг від того життя інших побратимів. І він так, він так сидить, розказує, і каже, і Володя, тут залетіли дванадцять гранат, десять чи дванадцять гранат, і він оце все накрив, і він отак оце все розказує.
Так. Дякую вам.
Будь ласка.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.